Сьогодні я представляю вам найкращий препарат у світі. Він знижує ризик розвитку ожиріння, знижує ризик розвитку цукрового діабету, знижує артеріальний тиск, запобігає кальцифікації судин, знижує ризик серцевих нападів, зменшує ризик інсульту, працює проти депресії. Найкраще. Цей препарат доступний у всьому світі безкоштовно та не має побічних ефектів. Це рух. 2,5 годин легких вправ або 75 хвилин інтенсивних вправ на тиждень достатньо, щоб досягти всіх цих результатів. Спробуйте це.